двадцять дев'ятого та тридцятого червня у Чернівцях відбувся другий всеукраїнський фестиваль мистецтв «Україна свята родина», організований президентом одноіменного благодійного фонду, головою політичного об'єднання «Рідна вітчизна» Іваном Матієшиним. Фестиваль був присвячений Дню святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. Буковинці зустрічали гостей з багатьох областей України та районів Чернівецької області.
Я считаю, что этот фестиваль – это значимое событие. Почему? Потому что, ну, посвящен, як кажуть у нас українською мовою, родині, то це велике свято, яке збирає великих друзів, ті, які до мистецтва мають пряме відношення. А Національний президентський оркестр – це колектив, який спрямований на розвиток.
На розвиток українського мистецтва, на, як би сказати, на пропаганду. Колектив наш працює в різних напрямках, в різних жанрах, як в Україні, так і за її межами, і представляє гідно українське мистецтво, ну, на гідному рівні. А цей фестиваль об'єднує, спрямовує на розвиток. Ми працюємо, як кажуть, наживо, ніяких фонограм, ніяких... То, то є те, до чого треба як мати мету для розвитку нашого мистецтва.
Концерти відбулися у Чернівецькому академічному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської та Літньому театрі. Виступали найвідоміші колективи: Національний заслужений академічний український народний хор України імені Верьовки, Національна заслужена капела бандуристів імені Майбороди, Національний президентський оркестр, заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю, академічний симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії, камерний хор обласної філармонії, танцювальний ансамбль «Юність Буковини», дует «Писанка».
Чернівці стали черговим етапом на проведення фестивалю «Україна свята родина», який ми який керує по всій Україні, започаткувавши його в Києві. Фестиваль пройшов Крим, Сімферополь, Севастополь, пройшов <clears throat> Донецьк, Маріуполь. Сьогодні ми готуємося до фестивалю, до заключного кроку фестивалю, це, який відбудеться на Покрову у, в Києві, а також розпочнемо новий, нову ходу в Харків. І вперше за все мета фестивалю, який діє під егідою фонду «Україна свята родина», засновником якого є Матієшин, віце-президентом є Іван Семенович, віце-президентом є Матієшин Валентина Васильівна. І <clears throat> ми надіємося, що об'єднавчі зусилля, які є, які створені, власне, цією ходою такого фестивалю по всій Україні, вони не тільки об'єднують Україну, вони пропагують все українське, вони пропагують наші традиції, і ми щиро віримо, що скоро всі об'єднаються навколо творення української держави.
Фестиваль урочисто відкрив президент благодійного фонду «Україна свята родина» Іван Матієшин.
Шановні буковинці, шановні жителі Чернівецької області, шановні жителі міста Чернівці, шановні гості, я щиро вітаю вас на святі, а для нас це свято, і хочемо, щоб це свято було і для вас на другому всеукраїнському Фестивалі мистецтв «Україна – свята родина», який сьогодні, крокуючи по Україні, приїхав до вас.
Він також висловив побажання розквіту та процвітання буковинської землі, її багатонаціональному краю, міцного здоров'я його гостинним, толерантним жителям, успіху в майбутніх звершеннях на благо України, сімейного благополуччя, адже Україна – одна велика свята родина.
Ну, враження досить такі великі, скажімо так. Вони, фестиваль досить гарний, тому що присвячений мистецтву, українському мистецтву. Я вдячна фонду за те, що він зумів організувати даний фестиваль, тому що я як представник освіти дуже рада тому, що наші діти можуть ознайомитися з фольклором українським, не тільки з сучасною українською музикою і мистецтвом, а разом з тим і з етнофольклором, що досить позитивно впливає на їх, на їх виховання, на їх розвиток. І я би хотіла побажати фонду багато років процвітання і побільше організовувати таких фестивалів.
Мені на цьому концерті дуже сподобалось.